Глава восьма. Тільки під вечір Нільс повернувся додому. Тобто не додому, звичайно, а до болота, де відпочивали гуси. Він приніс повні кишені горіхів і два прутики з нанизаними сухими грибами. Усе це подарувала йому на прощання білка Сірле. Вона провела Нільса до узлісся і ще довго махала йому услід золотистим хвостом. Вона провела б його й далі, але не могла. По рівній дорозі більці ходити так само важко, як людині по деревах. А лісові птахи провели Нільса до самісінького болота. Вони кружляли над його головою і на всі голоси виспівували на його честь дзвінкі пісні. Довгохвоста сорока старалася найбільше і пронизливим голосом викрикувала: «Хай живе Нільс! Хай живе хоробрий Нільс!» Наступного ранку зграя покинула болото. Гуси вишукувалися рівним клином, і стара Ака Кебнекайзе повела їх далі. «Летимо до Гліменгенського замку!» – крикнула Ака. «Летимо до Гліменгенського замку!» – переказували гуси. «Летимо до Гліменгенського замку!» – закричав Нільс у самісіньке вухо Мартіну.